Друзі, вітаю! Мене звуть Яромир, і ви на каналі San Andreas Church. Від щирого серця вітаю вас з минулими святами та бажаю вам міцного здоров'я, радості, сердечної молитви, а також скорішого настання миру на нашій українській землі. Різдво пройшло, і за новоюліанським, і за юліанським календарями православні християни по всьому світу святкували його і двадцять п'ятого грудня, і сьомого січня, а слова «Христос народився, славімо Його» лунали майже на кожній існуючій мові. Але, звісно, через війну та велику кількість вбитих, через відкрите гоніння на православну церкву, через напружене медійне поле, радість, яку ми отримали в ці свята, вона часто змінювалася на нерозуміння, смуток, біль. Саме тому і постає питання, а чи може православний християнин злитися, гніватись, ображати у відповідь або навіть використовувати нецензурну лексику? Зараз розкажу.
Святий апостоле Андріє, моли Бога нас.
Слід почати з того, що в нашому житті завжди було багато приводів, аби проявляти гнів. Але якщо раніше вони були пов'язані з взаємовідносинами з нашими близькими, або колегами, або просто іншими людьми, то зараз негативні емоції в нас викликають люди, які хочуть нас вбити або поневолити. Тому ситуація стає набагато гострішою. Паралельно з цим люди, які не визнаються священниками в усіх православних церквах світу, проводять божественну літургію у святині українського народу – Києво-Печерській лаврі. І СМІ кажуть про це як про якусь грандіозну та величезну перемогу. Особисто я від щирого серця не розумію, що тут крутого. Коли люди, які не визнаються священниками в Антиохійській, Єрусалимській, Польській, Румунській православних церквах, проводять богослужіння. Скажімо, для болгарської, для сербської, для церкви чеських земель і Словакії ці люди взагалі не священники. І якщо вони поїдуть до цих держав і захочуть співслужити з представниками цих помісних православних церков, то вони не зможуть цього зробити, оскільки вони не визнаються ними. Для представників абсолютної більшості православних церков світу в Україні існує лише одна церква – Українська православна церква на чолі з блаженнішим митрополитом Київським і всія України Онуфрієм.
яку сьогодні системно поливають брудом. Як в цій ситуації можна не гніватись? У Старому Заповіті Господь каже: кожен, хто заб'є людину, буде конче забитий, а хто заб'є яку скотину, той відшкодує її життя за життя. І кожен, коли зробить ваду своєму ближньому, як хто зробив, так буде йому зроблено. Зламання за зламання, око за око, зуб за зуба, яку ваду зробить хто кому, така буде зроблена йому. А хто заб'є скотину, той відшкодує її, а хто заб'є людину, той буде забитий. Суд один буде для вас, бо я Господь Бог ваш. Старий заповіт, даний Богом єврейському народу, прямо казав: треба відплачувати людині тим самим болем, який вона тобі вчинила. Але слід підкреслити, що не більше того. Наприклад, коли патріарх Яків разом зі своїми дітьми прийшли до міста Сихем, то син сихемського князя зґвалтував його дочку, якій на той момент було не більше восьми років. За це його сини, Симеон та Левій, вбили всіх чоловіків в цьому місті разом з князем та його сином, а також забрали худобу. Як ви думаєте, як поставився їх батько Яків до цього кроку? У своїй предсмертній промові Яків сказав своїм дітям:
Симеон та Левій то брати, їхня зброя – знаряддя насильства. Хай до їхньої змови не входить душа моя, і нехай не прилучиться слава моя до їх зборів. Бо вони в своїм гніві людину забили, а в своїй самоволі вола копит позбавили. Проклятий гнів їхній, бо сильний, та їхня лють тяжка, бо вона. Поділю їх я в Якові і розпорошу їх в Ізраїлі.
Тому, як ми бачимо, патріарх Яків був проти їхньої помсти, оскільки вона була несправедлива, оскільки вона була нерівнозначна тій кривді, яка була спричинена їхній сім'ї, а була набагато більшою. Досягнення справедливості – це головний критерій старого заповіту. Але в новому заповіті Христос піднімає планку, кажучи наступні слова.
Ви чули, що сказано? Око за око і зуб за зуба. А я вам кажу, не противитись злому. І коли вдарить хто тебе у праву щоку твою, підстав йому й другу. А хто хоче тебе позивати й забрати твою сорочку, віддай йому і плаща. Ви чули, що сказано? Люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. А я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути сина Отця вашого, що на небі, що вказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли би ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не так само і митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи грішники не чинять отак? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.
Отож ми бачимо, що Господь, який створив небо і землю, прямо каже, що людина не може відплачувати кривднику тим самим злом, який кривдник зробив до неї. Наприклад, якщо хтось нас облаяв, то помилкою в цьому випадку буде лаяти людину у відповідь. Бо таким чином ми станемо таким же, як вона, ми станемо таким же, як наш кривдник, ми станемо таким же, як ворог, проти якого ми боремося. Якщо ми будемо намагатися вбити дракона драконівськими методами, то ми самі опинимося драконом. У фільмі «Бетмен. Початок» відбувається такий діалог. Мої батьки заслужили справедливості. Яка ж це справедливість? Це сама звичайна помста. Іноді це одне й те ж. Ти помиляєшся, Брюс. Правосуддя – це шлях до гармонії, а помста – це лише спроба облегшити свій біль. Бетмен довго йшов до цього рішення. І хоча через біль та самопожертву він щодня захищав своє місто Готем від бандитів, він ніколи нікого не вбивав. Оскільки вбивши одного разу, він став би таким же самим бандитом, проти яких він бореться все своє життя. Він розумів, що вбивство залишить на його душі рану, яку він ніколи не зможе загоїти і ніколи не зможе виправдати навіть всіми своїми добрими вчинками. Тому в цьому темний лицар намагався виконати слова Христа. Повертаючись до питання гніву та нецензурної лексики, слід зрозуміти, що гнів – це гріх. І він зробить для вашої душі набагато більше шкоди, ніж ви можете зробити своїм кривдникам. Гнів стане вашою перепоною до Царства Небесного. Це не дозволить вам щиро та чисто молитися. Це отруїть ваші думки та серце. А що стосується нецензурної лексики, то так, справді, в деяких випадках, використовуючи нецензурну лексику, ви можете бути більш переконливими і схилити людей на свій бік. Але питання в тому, яка ціна цього кроку. Кожне матірне слово, яке виходить з ваших вуст, це ніж, який ви власноручно встромляєте в своє серце. Як Христос сказав на цю тему, яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що дасть людина взамін за душу свою? Кажу ж вам, що за кожне слово пусте, яке скажуть люди, дадуть вони відповідь судного дня, бо зо слів своїх будеш виправданий, і зо слів своїх будеш засуджений. Тому в цей час я закликаю кожного тримати свою душу в чистоті та світлі, більше молитися та дякувати Богу за те, що Він дає кожного дня. А зараз приходять різдвяні святки, тому радійте, проведіть більше часу зі своїми близькими, покажіть їм свою любов та турботу, а в усіх подіях, які проходять сьогодні з нами, довіряйте Богу та покладіть свої сподівання на нього. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підпишіться на канал та поділіться ним з тим, кому воно може бути цікавим. А також напишіть у коментарях, а як ви проводите різдвяні святки. Нещодавно на нашому каналі вийшло відео, де дівчата з гурту San Andreas Band співають різдвяну колядку «Летіли сніжинки». Якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться. Бережи вас Господь і веселих свят!
Святый апостоле Андрее, Моли Бога о нас.